Які були організації товариства в селі? Може, була Просвіта, напевно?
Була Просвіта, але вона, Просвіта, була дуже тайно. Йшли вони вже виступати в клуб, та й в будинок культури, то дуже там делікатно. А вони виступали тут на вині, тут в якихось хатах, мали книжки за границю, читали історію їм, як воно було, як воно має бути. То була Просвіта. Переважно ті просвіту вели діки. Такий був дік Гамуга Степан, він кривий на ногу, він навіть з партизанами там є на знимці. О, він вів просвіту. О, а колись хор ходив, то, ну, не йшли то так, що в клубі, то хор в хатах, робили хор в хатах, репетиція, і йшли до церкви, співали, то розрішали. Зато ніхто не проти не йшов. О.